Цю частинку відео я знімала вже безліч разів, тому що сьогодні погода надзвичайно тепла і сонячна. І це взагалі останні такі теплі дні, і здавалося, що це у нас весна, але ні, це у нас кінець жовтня. Песик. Тому краще всього виходити на вулицю, насолоджуватись цими яскравими сонячними днями. А я поки прямую в кав'ярню навчатися, тому що якщо я маю можливість навчатися в кав'ярні, я туди прямую. У мене сьогодні така можливість випала, тому сьогодні декілька годин я попрацюю і понавчаюся там. А ми прямуємо разом зі мною. Взяла я сьогодні американо без молока, тому що сусіди наші вночі були дуже сильно добрі, дуже сильно. Півночі я не спала, тому мені треба якось пробуджуватись і навчатися.
Вийшла я з кав'ярні через півтори години, тому що там було жарко. Там справді було жарко. Я сиділа якраз напроти сонця біля вікна, і сонце світило на мене, і в мене таке відчуття, навіть що я просто засмагла. Хоча я зробила так багато роботи, я багато чого вивчила, і зараз я вийшла на вулицю, тому що в мене робота ввечері, я маю можливість прогулятися, і я ж хочу показати вам взагалі, який у нас чудовий, красивий і гарний парк. Тому що про цей парк мало хто знає, але він прекрасний. Він прекрасний, ви можете тут просто відпочити. Знаєте, краса для очей. Трішки перед історією хочу вам розповісти, тому що колись цей парк, він був дуже такий а, занедбаний, тут були кущі, дерева, тут ніхто сюди не ходив, і взагалі сюди було небезпечно ходити, тому справді був як ліс. Але кілька років тому наш місцевий е, скульптор, він вирішив зробити декілька фігур і е, якось покращити умови цього парку, щоб люди могли сюди відвідати. І з роком в рік е, цей парк ставав все більшим більшим, люди допомагали, вносили благодійні внески, і тепер ми маємо те, що ми маємо. З кожним роком все краще і краще. Е, деяким людям не подобаються скульптури, деякі кажуть, що вони специфічні, а мені, наприклад, подобається, тому кілька з них я можу вам зараз показати і розповісти, як ось, наприклад, зараз ви бачите кактуси. Просто милі кактуси. Подивіться. Вони такі милі. Хоча й вони великі, з каменю, ну, вони милі. Мені подобаються кактуси, у мене вдома є кактус. І цей просто такий класний. Я б собі додому його б забрала. Також, якщо прогулюватися по парку, можна побачити такі незвичайні скульптури і навіть під ногами незвичайні надписи. Що я маю на увазі, я вам зараз збираюся це показати, тому що це дуже мило виглядає і мало хто з людей це помічає, але е, я помітила відразу, тому що я завжди дивлюся під ноги і помічаю такі міні-деталі, які інші не можуть помітити. Така в мене є особливість. Тому перше, що у нас є, це зараз у нас така нога, яка зроблена з каменю. Ось ви можете побачити. Вона дуже велика, прямо дуже величезна. І це ніби такий крок, інший вимір. Ось тут є скульптури.
Також у нас є скульптури, під якими написані деякі висловлювання. Якщо ви бачите, це у нас Сковорода, і ось його слова. Я повністю згодна з його словами. Любов насправді усе єднає. Сонечко заховалось, але хочу вам розповісти про моє улюблене місце. І це місце є улюблене для багатьох людей, і багато хто приходить туди і відпочиває. Якщо ви можете побачити, ось жіночки сидять, там є а, лавка біля озера. Воно дуже релаксуюче, ти приходиш, сідаєш, дивишся, як качки плавають. І якщо тобі ще й пощастить, то тут місцевий котик є, він прибігає до тебе, там ластиться, а ти його можеш погладити, просто порелаксувати самим котом. Він дуже такий людський кіт. Тому а, це місце таке, знаєте, поєднання природи з водою дає позитивний результат. А ще, що мені подобається, то це такі фігури незвичайної форми. Вони дуже схожі на квіти. Ось, наприклад, одна. Не знаю, якась квіточка. Ромашка, можливо. <laughs> Ось так. І зараз декілька ще покажу вам. А тут я знаходжуся в своєму кайфовому, класному місці, куди я люблю приходити, тому що поруч є вода, не озеро, а просто потічок. Але коли ти сидиш, тут буває прилітають пташки, прибігають котики, собачки, тобто поєднання з природою дуже класне. Тому сьогодні я хочу розказати вам одну таку техніку е, психологічну. Хочу поділитися з вами, що є така техніка, яка називається «я-твердження». Коли ми часто розмовляємо з людьми, ми іноді говоримо: ти мене образив, ти вчинив неправильно, що ти від мене хочеш, та відчепися ти від мене. І люди зазвичай вони глухі до таких слів, і щоб людина відчувала наші емоції і краще розуміла нас, нам потрібно використовувати техніку «я». Наприклад, я почуваюсь погано, коли ти на мене кричиш. Я хочу, щоб ти мені давала можливість вирішувати деякі питання самостійно. Я почуваюсь не дуже комфортно, коли ти говориш так про мене у, в оточенні інших людей. І коли ми кажемо про наші почуття іншій людині, то інша людина починає задумуватися. А й справді, можливо, мені якось а, переформувати свої слова і взагалі не робити так, щоб а, тобто вам було незручно в тій чи іншій ситуації. Тому наступного разу, коли ви захочете сказати «ти мене образив», скажіть «я ображаюся, відчуваю, що мені неприємно, можеш так не вчиняти зі мною, тому що Надалі я буду почуватися так само. Я вважаю, що у більшості випадків це діє, тому що я цю техніку використовую вже давно, і у відсотках, напевно, вісімдесяти п'яти вона спрацьовує просто м, класно. Чому вісімдесят п'ять відсотків? Іноді п'ятнадцять відсотків це тоді, коли людина, наприклад, зла, і вона повністю затуманена своїми проблемами, і вона не звертає увагу на інших людей. Тому ця техніка дієва, і спробуйте її використати в житті, або якщо ви використовували, то можете поділитись в коментарях, як взагалі вам ця техніка і чи дієва вона вам. Знаєте, от я зараз сиджу і думаю, що іноді люди кажуть, та твої поради, вони не дієві. Годинник б'є. Та твої поради, вони взагалі не діють, і навіщо використовувати їх? Я говорю, наприклад, про те, що більшість із нас знає, що прогулянки на природі зменшують стрес. Це справді так. Але в багатьох випадках вони не діють на люд-, на людей. Е, ці поради. Чому? Тому що, е, проста відповідь. Люди, коли гуляють на природі, вони мають гуляти на природі. Вони мають помічати те, що відбувається навколо, а, помічати кольори, запахи, е, різні дії, які відбуваються. Там листя шелестить, там собачка пробігла, там люди йдуть. Вони мають фокусувати всі свої органи чуття на різні аспекти. Тому що коли ми прогулюємось навіть в парку чи йдемо до магазину, ми що? Ми зазвичай в телефоні, е, скролимо свою сторінку або розмовляємо з кимось по телефону, або просто занурені настільки в свої, в своїх думках і завжди дивимося вниз. А до речі, коли ви дивитесь вниз, наш настрій автоматично падає, тому що ми не бачимо ширшої к-, картини світу. Ми спрямовуємо наш погляд на низ, і таким чином ми знижуємо свій настрій і не фокусуємось на тому, що відбувається навколо нас. То наступного разу, якщо ви справді хочете зменшити стрес і гуляючи на природі, не дивлячись, чи це місто, чи це парк, чи шумна, а, вулиця, чи тихеньке місце, спробуйте фокусуватися на своїх органах почуттях. Наприклад, ви йдете, відчули вітер в долонях, да, відчуйте, який він холодний, теплий. Якщо п-, почули запах з пекарні, відчуйте цей запах. Якщо ви купили каву, відчуйте смак цієї кави. Спробуйте бути в моменті. Тому що коли ми в телефоні, це не момент. Це псування часу і псування того, що ми прогулюємось. Це навіть, м, я маю сказати, таке псування часу бездумно. Тому не робіть такого. Є можливість прогулятися, гуляйте. Я, наприклад, завжди гуляю ку-, щодня. Для мене це вже звичка. Е, я знижую таким чином стрес, відпочиваю, я відкладаю повністю телефон, всі свої робочі чати вимикаю, щоб мені ніхто не заважав. І потім, коли я повертаюся до роботи, я більше сфокусована. І навіть у цих півтори години прогулянки вони діють на мене просто фантастично круто, фантастично. Я раджу всім це спробувати, коли ми не беремо телефон в руки.
І просто насолоджуємося часом. Я сижу і тут просто безліч звуків зараз. Всі тваринки ховаються вже в сплячку, там пташечка пролетіла, там жаби квакають, ну таке. Тобто, ось так, просто насолоджуйтесь життям. Навіть подивіться, поки я знімаю вам це відео, сонце виглядує безліч разів, я відчуваю тепло, то холод, тепло, то холод. Тобто я вже фокусую на автоматі ці а, такі моменти. І це дуже приємно. Дуже приємно, що ми можемо відчувати. Відчувати смак, до, щось на дотик, слухати, наприклад, щось. Це класно. Це справді класно і використовуйте це. Не пожалійте. Дивлюся зараз на узбіччя і бачу стільки листя, що якби повернутися назад в дитинство, для мене це був би просто рай. Тому що в садочку, в школі нам давали завдання знайти і засушити листя, тому що ми тоді робили аплікації. І зараз стільки, як його лежить навколо, то це справді був би рай для мене. Я б сюди прибігла б, все зібрала б і просто була б найщасливішою дитиною. Насправді тут ви нічого не можете побачити, бо тут уже згребли. А з цієї сторони його багато.